СНІД або синдром набутого імунодефіциту. Загально прийнятою назвою хвороби на сьогодні є ВІЛ-інфекція. ВІЛ уражає імунну систему людини, знижуючи при цьому протидію організму різним ВІЛ-асоційованим захворюванням. Синдром набутого імунодефіциту вперше було зафіксовано в США в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Функціонування вірусу імунодефіциту людини в організмі впливає на імунну систему так, що деякі інфекційні хвороби, так звані ВІЛ-асоційовані, та пухлини призводять до смерті людини. ВІЛ руйнує Т-лімфоцити, і це призводить до втрати організмом захисних реакцій, унаслідок чого активізується так звана умовно-патогенна флора організму, різко підвищується ймовірність смертельних запалень, уражень нервової системи, розвитку онкологічних захворювань. Джерело інфекції – безпосередній носій ВІЛ-інфекції. Зараження можливе у таких випадках: при статевому контакті з інфікованим незалежно від статевої орієнтації, при кровообміні з інфікованим, у тому числі при ін'єкційному вживанні наркотиків, пересадці органів інфікованої людини здоровій, при вигодовуванні грудним молоком інфікованою матір'ю малюка. Якщо ВІЛ-інфікована жінка народжує дитину, то за останніми дослідженнями ця дитина не обов'язково має бути носієм вірусу. При проведенні антиретровірусної терапії ризик передачі вірусу від матері до дитини знижується до шести відсотків. Період вікна – час, коли ВІЛ присутній у крові людини, але аналіз на антитіла до нього ще є негативним. У цей період людина може передавати вірус іншим, становить від двох до шести місяців. У липні дві тисячі двадцять третього року в Україні офіційно зареєстровано дев'ятсот сорок нових випадків ВІЛ-інфекції. У двохсот двадцяти шести пацієнтів діагностовано СНІД, а сімдесят дев'ять людей померли від СНІДу. Від початку року станом на перше жовтня двадцять третього року знизився показник захворюваності за даними офіційної реєстрації Запорізької області на двадцять два відсотки. Антиретровірусна терапія є одним з вирішальних факторів впливу на зменшення ризику передавання вірусу та зниження захворюваності і смертності, пов'язаним з ВІЛ-інфекцією. Тимчасова втрата адміністративного контролю над частиною території України унеможливлює отримання повної інформації про рівень ураження всього населення. Згідно з отриманою інформацією, в Запорізькій області сто вісімдесят одна особа пройшла тестування на ВІЛ, дев'ять осіб виявило ВІЛ-позитивний статус, дев'ять ВІЛ-позитивних осіб поставлено під медичний нагляд, дев'ять ВІЛ-позитивних осіб розпочали прийом антиретровірусної терапії.
Червона стрічка – це символ боротьби зі СНІДом. Ідея створення червоної стрічки була прийнята групою Visual AIDS. Оскільки організація складалась з професійних художників і менеджерів мистецтва, реклама символу боротьби зі СНІДом була зроблена вельми вдало. Ось уривок із ранньої реклами листівки. Підріжте червону стрічку шість сантиметрів завдовжки. Потім скрутіть у верхній частині у формі перевернутої V. Використовуйте англійську шпильку, щоб прикріпити її до одягу. Звичайна червона стрічка не тільки розійшлась мільярдами екземплярів по всьому світу, але й частково видозмінилась. В Іспанії, наприклад, на звичайному символ боротьби зі СНІДом з'явилось зображення сонця, яке уособлює життя в латинській культурі. ВІЛ-інфекція – це небезпечне інфекційне захворювання, тому бережіть себе і своїх рідних.
Лутгер.
Ви підозрюєтесь у сотнях тисяч вбивств ні в чому не повинних людей. Що скажете на це?
По-перше, ви не можете довести мої провини беззаперечно. Люди, яких ви вважаєте моїми жертвами, насправді просто не впоралися з збудниками звичних і загальновідомих хвороб. Їх десь, до речі, налічується десь понад тридцять тисяч.
Певно, більшість з них на совісті ваших дружків вірусів.
Ви помиляєтеся. Вірусних захворювань заледве набереться п'ятсот.
Нехай, зате вже всі, як на підбір, СНІД, САРС.
Не забудьте ще додати до списку вітрянку і кір, але я хочу продовжити з вашого дозволу. По-друге, я виконую секретне розпорядження. Чиє? Вибачте, але імені я назвати не можу.
Отже, ви заперечуєте причетність до загибелі мільйонів людей?
Заперечую.
Гаразд, оформлюємо протокол. Я ставлю запитання, а ви відповідаєте ім'я.
Синдром набутого імунодефіциту.
Рік народження.
Не пам'ятаю.
У наших документах зазначені сімдесяті роки двадцятого століття. Як ви це поясните?
Просто у сімдесятих про мене почали говорити.
То скільки ж вам усе таки років?
Гадаю, що не менше, ніж людство.
Нахабна брехня, ви б у такому разі винищили людство до ноги.
А ви краще пишіть те, що я вам кажу, а не те, що ви самі собі придумаєте, бо інакше я під протоколом не підпишуся.
Гаразд. Гаразд, так і запишемо.
Стривайте-но, але офіційна версія стверджує, що вірус передається людині від зелених макак.
Не треба тут звинувачувати і звалювати всю вину на бідолашних тваринок. У тваринному світі немає ані наркоманів, ані осіб легкої поведінки. Це люди погані.
Бачу, цинізм – ваша відмінна риса. Але нічого, прийде і ваш час.
Хоч як це не прикро, але я цілком з вами погоджуюся. Хоча, з другого боку, віруси завжди жили поруч з людиною, і без вірусів життя на землі було просто неможливим.
Оближте свої казуїстичні виверти.
Це у вашій системі можливо виправдати злочинця і звинувачити невинного, а вчені люди серйозні, вони брехати не будуть. Ось почитайте, що пише професор-інфекціоніст Константин Уманський.
Віруси – це повноправні, всюдисущні і необхідні ланки біосфери, роль яких в основному зводиться до участі в адаптаційних процесах. Причому не тільки в адаптаціях до умов зовнішнього середовища, а й в взаємній адаптації органів у межах організму, у взаємній адаптації різних організмів у середовищі і, нарешті, у еволюції в цілому.
Це лише гіпотеза.
Так само, як і уявлення більшості вчених про віруси. Тому звинувачувати віруси у злочинах проти людства – це все одно, що звинувачувати кулю у вбивстві. Кулю ж хтось направив.
І хто ж насилає на людей вірусів?
Самі люди – це можна кваліфікувати як самогубство.
Припустимо, що ми з вами погоджуємося, тільки припустимо. Тоді як ви поясните хвороби дітей? Вони що, теж самогубство?
Без патетики, будь ласка. Хвороби дітей – це таємниця, яку я теж не можу вам розказати. Але раджу звернути увагу на статистику. Більшість дітей, що заразилися від хворих матерів чи внаслідок переливання зараженої крові, врешті-решт позбуваються вірусу.
Гаразд, поговоримо про це пізніше. Місце народження.
Ну, всі чомусь вважають, що це Африка, але я не можу пригадати.
Рід діяльності.
Чистильник очищає планету від мерзоти.
Послухайте, шановний, мені здається, що всі люди на світі мають право на життя.
Не можу з цим не погодитися, але як бути з обов'язками? Невже статева розбещеність і наркоманія гарантують людям демократію?
Ну, кожен робить свій вибір самостійно.
І я про те саме.
Нічого, недовго вам залишилось гуляти планетою. Вчені вже впритул наблизились до розв'язання цієї проблеми.
Невже? А мені чомусь здається, що це лише рекламний трюк, спроба приспати пильність.
А чи не засадити нам цього мерзотника за грати?
Не думаю, що у вас є на це хоч якесь право. Де тут підписати треба?
Ось тут. Підписуйте.
То я вільний? Бувайте здорові!
От мерзотник, шкода відпускати, але чомусь він має рацію.
Так.